Але це нормально, ти старший за Сергія на курс, так?
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священнику Олексію, а чи обов'язково цілувати покійника на похороні? Бо ще з дитинства пам'ятаю, як бабця казала: «Йди цілуй».
Не обов'язково. У мене, от я був такий десь, як ті хлопці, умерла там по сусідству баба. І мене теж баба пхає на похороні: «Йди цілуй Ганьку, прощайся», бо та баба Ганя через дорогу жила. Я цей, вибачте, запах ще десь відчуваю. Ви цілуєте покійника на похороні чи ні?
Ну, стараємося, ні.
Ти цілуєш?
Ну, так.
Ну, якщо близька людина, то можна. Тобто це не є аксіома. Для близької людини, для родичів, для близьких людей, ця людина близька, вони будуть цілувати і в ручки, і в ножки, і в голову. Це нормально. Тут є питання індивідуальності. Заставляти дитину цілувати покійника не потрібно. Якщо людина близька, ви самі схочете попрощатися, підійдете. Але, щоб сказати, це аксіома прощатися, цілувати покійника, це не є аксіома. У мене, наприклад, травматизм з дитинства, коли мене баба Ліда пхала в плечі: «Йди прощайся з сусідкою тою, бабою Ганею». Ну і я до сьогодні відчуваю оцей неприємний запах, який був. Ну, тому не травмуйте дітей, будьте людьми і не заставляйте цілувати дітей чи людей покійного. Не хоче людина прощатися, пройшла, поклонилася: «Будь здорова, бабусю, будь здорова, сусідко». І так, правда?
Да.
Ну для чого травмувати? Тебе не було такого?
Та ні.
Не було.
Раз тільки було.
О, раз було. Ну, неприємно, правда? Тому будьте нормальні, з Богом. Але це нормально, ти старший за Сергія на курс, так?
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священнику Олексію, а чи обов'язково цілувати покійника на похороні? Бо ще з дитинства пам'ятаю, як бабця казала: «Йди цілуй».
Не обов'язково. У мене, от я був такий десь, як ті хлопці, умерла там по сусідству баба. І мене теж баба пхає на похороні: «Йди цілуй Ганьку, прощайся», бо та баба Ганя через дорогу жила. Я цей, вибачте, запах ще десь відчуваю. Ви цілуєте покійника на похороні чи ні?
Ну, стараємося, ні.
Ти цілуєш?
Ну, так.
Ну, якщо близька людина, то можна. Тобто це не є аксіома. Для близької людини, для родичів, для близьких людей, ця людина близька, вони будуть цілувати і в ручки, і в ножки, і в голову. Це нормально. Тут є питання індивідуальності. Заставляти дитину цілувати покійника не потрібно. Якщо людина близька, ви самі схочете попрощатися, підійдете. Але, щоб сказати, це аксіома прощатися, цілувати покійника, це не є аксіома. У мене, наприклад, травматизм з дитинства, коли мене баба Ліда пхала в плечі: «Йди прощайся з сусідкою тою, бабою Ганею». Ну і я до сьогодні відчуваю оцей неприємний запах, який був. Ну, тому не травмуйте дітей, будьте людьми і не заставляйте цілувати дітей чи людей покійного. Не хоче людина прощатися, пройшла, поклонилася: «Будь здорова, бабусю, будь здорова, сусідко». І так, правда?
Да.
Ну для чого травмувати? Тебе не було такого?
Та ні.
Не було.
Раз тільки було.
О, раз було. Ну неприємно, правда? Тому будьте нормальні, з Богом.